Ароматним соком забили, і з червоними вусами говорили і курили.
Мистецький проєкт "Angar Music Stage" відбувається у Луцьку на вулиці Лесі Українки. Тут можуть виступати усі охочі. Умова одна – співати потрібно не мовою агресора, розказує співорганізатор Віталій Шевчук.
Ми тут вже стоїмо вже близько місяця. Ми, хто хоче, в нас воно працює у форматі відкритого мікрофону. Ми тут кожен день з 2 години до 9. Підходьте, запрошуємо.
Я працюю в барбершопі, типу, неподалік, як ви сказали вже. І коли в мене є перерва, і я собі просто приходжу сюди, щоб відволіктися, на певну перерву приходжу собі. І так все досить прикольно виходить.
Плюс те, що ти можеш покайфувати з хорошими людьми, пограти на гітарі, ще плюс зайнятися такою справою, там, наприклад, зібрати кошти.
Нині долучилися до проєкту діти з колективу "Співаночка Шоу".
Це діткам стимул. Вони ж також вони хочуть допомогти Україні, а не знають як. А я говорю, діти, от ваша пісня, ваша віра в перемогу – це найголовніша зброя і підтримка, яку ви можете дати зараз Україні.
У мене така щира радість. Я дуже рада і рада допомагати. Ми українці, ми один за одного, ми велика сім'я і наші Збройні сили найкращі.
Ідея дуже гарна. По-перше, це є можливість діткам виступити, оскільки зараз такої можливості немає. А по-друге, це привчає діток ще більше любити, поважати свою країну.
Мені 9,5 років. Я прийшла тут, щоб підтримати наших воїнів, які б'ються за нас, які витримують біль. Я хочу їм побажати здоров'я.
Спочатку назбирали понад 35 тисяч, якщо ще валюту перевести, приціл з нічним баченням. 29 тисяч 700, там, майже 30, то їх вже долучили і вони вже поїхали в Польщу на закупівлю комбінезонів, які не горять для танкістів. Зараз ми почали новий збір і кошти будуть спрямовувати на потреби по запиту військових.
Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.